Прилади, що стали історією. В Івано-Франківському базовому медичному коледжі відкрили музей старовинної техніки. Експозицію студенти разом з викладачами формували майже рік. Кажуть, апаратура, яка відслужила своє, зазвичай йде на металобрухт, тому відшукати такі цікавинки складно. До прикладу, пристрій електросну або ж прилад для вимірювання тиску, який містить ртуть, через що й був відправлений на пенсію. Працює він повільніше, ніж сучасні аналоги, однак результати показує точніші. У коледжі кажуть, для майбутніх медиків такий музей – наочний приклад того, як розвивалася галузь охорони здоров'я.
Все це минуле, минуле технічного прогресу, минуле розвитку медичної техніки, сьогодні зовсім по-інакшому. Але коли ті люди, які сьогодні здобувають фах, будь-який фах медичної сестри, акушерки, фельдшера, вони знають, що було в минулому. Повірте мені, вони зовсім по-інакшому навчаться оцінювати те, що вже є сьогодні і що буде завтра.
Окрім медичних приладів у музеї, ще чимало побутової техніки, яка у сучасного користувача викличе хіба подив. До прикладу, мобільний телефон, який має місце для сім-картки та вражає своїми велетенськими розмірами, а ще раритетні телевізори і навіть старенький кінопрогравач.
Плівка закладалася в апарат, прокручувалася. Використовувався він в сільських клубах. Крутили фільм, переважно перед дискотекою, от, і використовував перед танцями. І використовувався у навчальних закладах, дітям демонстрували навчальні фільми. От. Зараз це вже історія, плівка дороговартісна, бо там є срібло. Але такі апарати трошки потужніші стояли в кінотеатрах.
Більшість приладів робочі, хоча вже давно не використовувалися на практиці. У музеї кажуть, планують розширювати виставку і надалі, бо вже зараз мають у запасі декілька новеньких експонатів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.